Гармата! Постріл!
Це накатник гармати М сто один. У нас проходить ремонт. Вона відробила своїх п'ятсот пострілів і потекла. Ну, верхній циліндр тримаємо, перевірили зранку його, тримає вісімдесят атмосферів, а нижній у нас потік. Ми вже бачимо, де тече, як тече, ми його вже розібрали. Так як гармата американська, дуже було проблематично на неї зробити ключі. Ключі аутентичні, придумав я лічно їх. Я до цього працював головним інженером великого підприємства в Україні і знаю, як це все треба робити правильно. Коли у людей є оснастка і навики, тоді і кваліфіковано проводиться робота. Так. От, бачите, як він прилягає. В дальнейшем ми будемо використовувати ударні наставки, бо буває по-різному, не можемо відкрутити. І пневмопістолетом викручується. Перед цим у нас була проблема з накатником, попав ланцет по циліндру. Такий ремонт завод не взявся робити. Ми це зробили. Це все як положено, капітальний ремонт. Масло заливаємо вісімдесят атмосфер, тримає все. Веземо на гармату, виїжджаємо конкретно на позицію. Два чоловіка, багато людей не веземо, щоб не палити позицію. Поставили і цим же методом піднімаємо ствола, бо у ствола вага більше, ніж сімсот кілограмів. Два чоловіка справляються дуже впевнено і швидко.
Гармата! Постріл!